Вітаю, колеги! Мене звати Євгенія Остапенко і ви знаходитесь на каналі AVS Сервіс експертної підтримки бухгалтера. Сьогодні поговоримо про те, як діяти все ж таки ФОПу, якщо він вичерпав дозволений річний ліміт для перебування на своїй групі єдиного податку. Дивіться відео до кінця, щоб завжди залишатися в курсі новин та вірно порахувати суму переліміту і розібратися, як же ж діяти далі. Кожна група на єдиному податку має свої певні обмеження, певні критерії. Наприклад, для першої групи річний ліміт доходу на 2025 рік може бути не більше, ніж 1 мільйон 336 тисяч. Для другої групи 6 мільйонів 672 тисячі гривень, для третьої групи 9 мільйонів 936 тисяч гривень. Ці всі ліміти прив'язуються до розміру мінімальної заробітної плати станом на 1 січня звітного року. В розмірах це 167 розмірів мінзарплат першої групи, для другої групи 834, для третьої групи 1167 розмірів мінімальної заробітної плати. Що ж говорить податковий кодекс нам? Якщо все ж таки ФОП порахував свій дохід і побачив, що він перевищив цей ліміт на своїй групі, то він обов'язково має подати заяву про перехід на вищу групу єдиного податку. Бажано це зробити добровільно. І у разі такого перевищення підприємець має стати з першого числа місяця наступного за податковим таким звітним кварталом, в якому відбулось таке перевищення, вже перейти на вищу старшу групу єдиного податку. Заява подається не пізніше, ніж 20 числа місяця наступного за календарним кварталом, в якому відбулось таке перевищення. Давайте розберемо з вами приклад. При перевищенні ліміту доходу в третьому кварталі 2025 року заява подається не пізніше 20 жовтня 2025 року. Але в самій заяві дату переходу потрібно вказати раніше, тобто ми просимося з 1 жовтня 2025 року. Буде аналогічно, якщо ви виявите перевищення в жовтні чи листопаді, в залежності від того, як часто ви рахуєте свої ліміти і контролюєте свої доходи, як часто ви контролюєте свої ліміти. І якщо у вас вже вони на межі, то я рекомендую кожного дня вже рахувати, щоб не перелімітити ось цей наш дохід. І якщо ви перелімітили, побачили перевищення в жовтні чи в листопаді, то відповідно цю заяву про перехід на іншу групу ви маєте подати до 20 січня 2026 року і проситесь перейти або на вищу групу єдиного податку, або перехід на загальну систему.
Отож, колеги, щоб залишатися в курсі змін, реєструйтесь на наші вебінари. Там ми детально розбираємо кожні зміни в законодавстві. До речі, всі вони є для вас абсолютно безкоштовними. Заява про застосування спрощеної системи оподаткування. Є інформація з загальнодоступного довідкового ресурсу податкової, де в них запитують, які ж поля заяви потрібно заповнити при переліміті і переході на вищу групу. Що податкова говорить? Що заповнюються поля 1-4, поле 5-2 і поле 6-9. Але разом з цим ви проставляєте позначку внесення змін і разом з цим в полі 5-5 ви інформаційно зазначаєте, що це перевищення протягом календарного року обсягу доходу, встановленого під пунктами 1.3 пункту 291 статті Податкового кодексу України. Розглянемо саму ж заяву. Ми маємо подати документ форми F0102003. Це заява про право застосування спрощеної системи оподаткування. Як я говорила вище, ми зазначаємо помітку, що ми вносимо зміни. В пункті 5.2 зазначаємо, що переходимо з групи 2 на групу 3 зі ставки 20% на ставку 5% без реєстрації ПДВ. І зазначаємо, що ми просимось з 1 жовтня 2025 року. В незалежності від того, якого числа в жовтні ми подали цю заяву. Навіть якщо ми подали її 19 жовтня, ми просимось все рівно з 1 жовтня, з першого числа початку кварталу. І в пункті 5.5, де відмова від спрощеної системи, ми інформаційно податковій зазначаємо, що ми саме змінюємо групу у разі нашого перевищення. Далі зазначаємо пункт 6, рядочок 6, 7, 8, 9, як нам говорила податкова. Там ми зазначаємо місце провадження господарської діяльності обов'язково, кількість осіб, які з нами в трудових відносинах, обов'язково зазначаємо наші всі види діяльності, ми їх переносимо, щоб ніякий ви не згубили, тому що той, що ви не зазначите в заяві, він відповідно не буде відображатися у вашому витягу з платника єдиного податку. І позначаємо, що борг відсутній, перевіряємо стані розрахунків з бюджету. Далі, як же ж нам далі відображати понадлімітні суми в нашій декларації? Нам потрібно заповнити декларацію платника єдиного податку за підсумком попередніх трьох кварталів, де ФОП перебував на другій групі єдиного податку і перелімітив дохід. Колеги, тут чекаю на вас в коментарях, напишіть, чи переглянули ви свої річні ліміти. Наприкінці року ніколи не відкладайте і перевіряйте свої доходи вчасно, адже потім повернутися на цю саму групу буде не так вже і швидко.
Беремо попередні дані. ФОП перевищив ліміт в третьому кварталі 2025 року, перебуваючи на другій групі, і з 1 жовтня перейшов на третю групу єдиного податку. У підприємця виявлено переліміт доходу в третьому кварталі на 28 тисяч гривень. Ми рахуємо, наприклад, станом, ми порахували наш дохід, він у нас 6 мільйонів 700 тисяч. Ми знаємо, що для другої групи межа річного доходу – це 6 мільйонів 672 тисячі, різниця 28 тисяч гривень. Ось де ми беремо цю суму. Декларацію заповнюємо за 9 місяців 2025 року. В звичайному порядку вона заповнюється до третього розділу, бо хоч ми подаємо декларацію платника третьої групи, але заповнюємо ми показники для другої групи, тому що перші три квартали підприємець в нашому випадку перебував на другій групі єдиного податку. Отож ми маємо подати квартальну декларацію, де відобразимо суму переліміту, і з цієї суми перевищення, 20, в нашому випадку це 28 тисяч гривень, сплатити єдиний податок за ставкою 15%. Ось так виглядає наша декларація. Кодування зазначите на сайті F0103309. Це наша квартальна декларація для платників третьої групи. Спускаємося до третього розділу і заповнюємо, як я вже говорила, саме з третього розділу показники для підприємця на другій групі єдиного податку. Зазначаємо наші авансові внески по єдиному податку. В рядочку 03 зазначаємо наш дохід в межах ліміту для другої групи, а вже 04 сама декларація складена так, що вам, в принципі, все буде зрозуміло, якщо ви будете її уважно читати. І в рядочку 04 зносимо ось цю суму понадлімітну, 28 тисяч гривень по нашому прикладу. П'ятий розділ нашої декларації рахується автоматично. Ми бачимо в рядочку 08, що 6 мільйонів 700 тисяч у нас автоматично порахувалось наших доходів. І нам вже в електронному кабінеті автоматично в рядочку 14 підрахувало, що ми винні державі 4200 гривень, це 15% наш єдиний податок, суму понад ліміту. Рядочок, розділ 8, там, де визначаються податкові зобов'язання по військовому збору, для першої і другої групи, так як ми перебували в першому, другому, третьому кварталі на другій групі, ми цей розділ також заповнюємо до моменту, доки ми перебували на другій групі. Це з 1 січня по 30 вересня. Ми проставляємо позначки і в рядочку 22 ми зазначаємо, що ми на другій групі сплатили податку 7200.
Далі йдемо. Відповідно до пункту 295 Податкового кодексу України, єдиний податок, нарахований за перевищення обсягу доходу, сплачується протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації за податковий звітний квартал. Як діяти, якщо в нас цей переліміт на третій групі єдиного податку? В такому випадку ми заповнюємо цю саму квартальну декларацію, але вже зазначаємо, тут все досить логічно, але вже зазначаємо інший розділ, призначений не для другої групи, а для третьої групи. Тому що ми перебували перший, другий квартал на третій групі єдиного податку. І вже в нас рядочки будуть не 3-4, а заповнюємо шостий і сьомий рядочок. Відповідно, шостий рядочок, якщо ми платники 5% без ПДВ, і якщо в нас було перевищення доходу в такому разі, це перевищення ми заповнюємо в рядочок 0,7. Тому дуже зрозуміла декларація. Я думаю, на цих прикладах вам буде дуже доступно і зрозуміло. П'ятий розділ заповнюється автоматично. Головне тут вам не пропустити, правильно, коректно зазначити ось ці переплати, які ви робили, переплати з єдиного податку, тобто за попередні періоди. Рядочок 13 заповнюється на основі рядка 12 попередньої декларації. Якщо ви вірно зазначите цей рядочок, то вам порахує відповідно ваше податкове зобов'язання по єдиному податку також вірно. Ну і, звичайно, куди без нашого військового збору. Є дуже <laughs> класний момент, що на суму понад ліміту на третій групі ми сплачуємо підвищений розмір єдиного податку, але військовий збір, я думаю, це дуже добре, залишили 1% і не застосовується підвищена ставка військового збору на ось ці суми понад ліміту. Він також вам вирахується автоматично. Єдине, що 24-й рядочок обов'язково уважно заповнюйте туди дані попередніх періодів. Нарахований військовий збір за попередній звітний період, значення рядка 23 декларації попереднього звітного періоду. Тобто, якщо ви зазначаєте попередньо сплачений військовий збір, вам в 25-му рядочку автоматично порахує, скільки ж ви маєте сплатити. Друзі, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нову корисну інформацію. До зустрічі на наступних вебінарах.